Це рідні вбитого російською ракетою двадцятивосьмирічного чоловіка. Як розповідають місцеві жителі, чоловік жив у цьому будинку разом з бабусею та хрещеною. Після ракетного удару вийшов за двір подивитися на наслідки, і поруч влучила друга ракета. Родичі забирають вцілілі речі з розбитого будинку і виїжджають. А це будинок, де загинув другий чоловік. Біля нього влучила ще одна ракета, говорить Ірина Петрова.
Сюда попало вот это. Тут х- хатка небольшая, бабушка, девяносто четыре года ей. девяносто четыре года. Ее дочь забрала, не знаю в какое село, но забрала. Не было, пус- пустой дом был. Он выбежал из дома после первого взрыва. Может, тут был первый взрыв, может, тут, я уже точно не знаю. И бежал до погреба, вот там за углом погреб, и там его догнал.
Лазаренко Роман, дев'яносто сьомого року народження, і Журбенка п'ятдесят сьомого року народження. Да. Вони вийшли на вулицю після пер-, першого прильоту і, ну, балістика не має часу зорієнтуватися.
Все целые, а там животные пострадали.
Сусідка Ірина Петрова у момент вибуху була вдома.
Стояла около окна, было тихо все, и взрыв. Первый взрыв, потом второй, и уже все тогда мы выбежали. Животные не пострадали, собака целая, так боялась. Ось, вот это у нас сарай же, вот это все разлетелось. Видите, ось от сарая, кры-, ни крыши, ничего. Там стену вывернула в сарае. Оттуда ж, видать, волною вылетела. В гараже Мерседес, хоть и старенький, а жалко. Разорвало как-то. Все стекла порвало там.
Садиба навпроти наполовину вигоріла, наполовину пошкоджена. Це була літня кухня, в неї влучив уламок ракети. Власників вдома не було, розповідає місцевий житель Борис Чепурін.
Стався вчора, як, як чувствував.
Він з дружиною одразу прибіг на місце влучання, разом із сусідами гасили пожежу.
З невісткою. З дому приніс генератор, там, де я живу, тут син живе. Зарядили і то генератором, бензином тушили, кром затушив, бігав сам. Ну, в смысле, з людьми. А потім, коли через два часа пожарка приїхала. Син в Сумах остався вчора, як, як чувствував, з невісткою, овчарка.
Тут сиділа.
І вибігла до нас, прибігла.
Слава Богу, коти живі.
Коти бігають живі.
Это хорошо люди подключили генератор, у нас колонка, и затушили сарай. Сарай затушили, то б хата сгорела бы. И тут тоже ж все, все, все с нашей колонки вот это затушено.
На місці вибуху працює гуманітарна місія «Проліска». Допомагають тим, чиї будинки ще можна відновити, каже фахівчиня місії Світлана Алещенко.
До десяти дворів, які потребують допомоги, але ми видали шість дворам, люди, які знаходяться на місці. Останні немає вдома і нема кому видавати.
Видавали ми набори Є С К, це дошки, дошка, О С Б, брезент, плівка, вістки, піна.
Як розповів староста Артем Янченко, о шостій тридцять ранку на цю вулицю Битиці прилетіло попередньо три балістичні ракети «Іскандер». Одна влучила у порожній будинок, дві впали посеред вулиці. Внаслідок атаки двоє загиблих і п'ятеро поранених місцевих жителів. Більше десяти будинків пошкоджено, п'ять знищені. Годиною раніше російські військові двома шахедами вдарили по сусідньому селу Пушкарівка. Безпілотники влучили на подвір'я житлового будинку, людей там не було. Внаслідок атаки вісім будинків пошкоджені, один знищений, обійшлося без поранених. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Це ж йому, виходить, повних шістдесят.